Олександр Пономарьов третім зібрав свою команду голосистих красунь і красенів.
Очень красивая, конечно.
Всіх, кого хотів, взяв, так як Бог склав, так і є. У мене немає ніяких секретів. Я зараз послухаю, як співають, подивлюся, подумаю, хто мені більш потрібний в фіналі, хто менш потрібний в фіналі, і так і зроблю.
Я обираю команду
Олександра Пономарьова.
Олена Піщикова. Тетяна Брянцева. Євген Морозов. Ганна Благова. Валерія Садовська. Володимир Трач.
Ночи надрывно пробудил.
Валентина Таран. Євген Толочний. Владислав Кашпуренко. Яна Ковальова.
Не залишай, не йди.
Вілен Арустамов.
Далеко до
Аліна Барановська.
неба, а мы могу лебеди, любовь моя.
Валерія Чуприна. Ольга Жовтоніжко.